Повільний біг в підготовці до змагань відіграє дуже важливу роль, і сьогодні ви дізнаєтеся, який біг можна назвати повільним, скільки часу потрібно бігати та на що звернути увагу. Я Костянтин, ви на каналі Run for Fun, і тут ви знайдете багато цікавої інформації про свої тренування. Подивіться відео до кінця, щоб бігати правильно, прогресувати на своїх тренуваннях і отримувати задоволення від бігових навантажень. На початку нашого відео з'ясуємо, який саме біг можна назвати повільним. Для кожної людини з різним рівнем підготовки він буде з різним темпом і пульсом. Саме на темп під час такого бігу орієнтуватися не потрібно, а працювати лише на показниках пульсу у другій та на початку третьої пульсової зони. Хто не знає, що таке пульсові зони, можете переглянути наші відео ось тут. У кожної людини показники пульсових зон є різні, але середньостатистичні дані – це орієнтовно в межах від ста десяти до ста тридцяти п'яти ударів на хвилину під час бігового навантаження, і потрібно притримуватися до такого пульсу. Звісно, ваші пульсові зони можуть трохи відрізнятися, і для якісного виконання тренувального процесу ви можете здати тест на біговій доріжці з газоаналізатором для визначення точних даних пульсових зон. Якщо ви тільки починаєте свої тренування з бігу і у вас немає практики або ви активно тренуєтесь, то повільний біг у вашому тренувальному процесі має відігравати значну частину тренувань. Під час підготовки до різних дистанцій з бігу повільний біг досягає до вісімдесяти відсотків загального об'єму тренувань. Повільний біг дасть можливість для аматора, який тільки починає займатися бігом, навчитися відчувати темп і мати можливість спокійно підтримувати його. І саме для початківця повільний біг є дуже і дуже важливим. Під час повільного бігу у другій пульсовій зоні збільшується ударний об'єм вашого серця, тобто серце вчиться перекачувати більшу кількість крові за одне скорочення. Збільшується кількість капілярів у е, м'язах, які доставляють кисень для кращого живлення і функціонування під час бігу, і ваші судини стають міцніші та еластичніші, кров швидше та, е, та краще циркулює, доставляючи поживні речовини. Визначити пульс під час бігу можна за допомогою годинника з оптичним датчиком пульсу, а в ідеалі для точності результатів з нагрудним датчиком пульсу. І е, точні дані ви будете бачити е, під час бігу на своєму годиннику. Якщо ви хочете почати свої тренування і у вас немає бігового годинника з пульсометром, ви можете заміряти пульс на артерії, і це супер незручно під час бігу. Краще вам потрібно орієнтуватися на свої почуття під час навантажень, і тут ви маєте себе добре почувати, де спокійно можете підтримувати розмову без задишки.
Дихати під час бігу потрібно спокійно, ні в якому разі не обмежувати себе суто носовим або ротовим диханням, а вдихати і видихати під час бігу маєте і ротом, і носом. А в яких об'ємах і як часто організм сам підлаштується відносно пульсу або темпу, під час якого ви біжите. Якщо ви будете починати свої тренування на високому пульсі в четвертій та п'ятій пульсовій зоні, то ви відіб'єте бажання до тренувань, прийдете додому і скажете, що біг то не моє і я дарма купив собі свої кросівки. Аматори з бігу, які часто тренуються і мають певний біговий досвід, також мають звертати увагу на та виконувати такі навантаження. Повільний біг допомагає краще відновитися після інтервальної роботи на попередніх тренуваннях, набігати потрібний біговий об'єм для підготовки до подолання майбутніх дистанцій та краще розвивати свої аеробні можливості організму, де серце встигає доставляти кисень до м'язів в повному обсязі та утилізувати молочну кислоту з м'язів. Починаючи свої тренування з бігу, ви можете взяти компанію однодумців для себе, підтримувати розмову, і такі монотонні е, тренування будуть проходити для вас швидше. Або одягнути наушники, слухати наші подкасти з видатними спортсменами або цікавими людьми у спорті, і шістдесят хвилин бігу пройдуть для вас непомітно. Сьогодні ви дізналися, що біг на низькому пульсі є важливим в підготовці, а надто швидкий початок може розчарувати вас в покупці кросівок, і ви будете думати, що біг – це не для вас. І я дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться на наш канал та напишіть коментар в підтримку каналу та україномовного контенту. Ми дякуємо всім, хто нас підтримує, і нагадуємо, що ви можете підтримати нас копійкою в розділі спонсорства для розвитку нашого каналу. Пам'ятайте, що бігати в задоволення потрібно тренуватися регулярно, правильно та бігати повільні кроси на низькому пульсі.